Отже, друзі, давайте тепер про інтерв'ю політику. Воно велике. Трамп нічого нового, ще раз наголошую, не сказав. Щодо виборів, він говорить про те, що ми, мовляв, Україна використовує війну, щоб не проводити вибори. Це вже не демократія. Ну, звісно, він натякає на владу, а не на нас усіх. Можливо, президент Зеленський, говорить, виграв би. Я не знаю, хто б виграв, але виборів не було вже давно. І дійсно, сьогодні з'являються соціологічні опитування, які свідчать про те, що в Зеленського зросли шанси на перемогу у виборах. Це все відбувається на тлі тиску Трампа на Зеленського. Як тільки він тисне на президента України, у нього відразу збільшується рейтинг підтримки. І нова соціологія говорить про те, що дійсно Зеленський в першому турі може отримати біля 20%, навіть більше, ніж Залужний. Ну, наскільки це вірогідно і правда, зараз сказати складно, адже ми бачимо результати соціологічного опитування в умовах гарячої фази війни. Окрім того, друзі, понад 20% українців не визначилися, за кого б вони голосували. Тому все ще попереду. Але шанси в Зеленського виграти вибори високі, тому Трамп і каже, я цього не виключаю. Що ще сказав цікавого президент Сполучених Штатів Америки стосовно переговорів і позиції України? Знову нічого нового, багато проросійських наративів. Він каже, що Зеленський має змиритися, тому що Україна програє, Росія у кращому становищі, Україна програє через розмір і ресурсну перевагу Росії. Україна втратила, каже, багато територій, і це не можна назвати перемогою. Зеленський блокує мирний план, наголошує Трамп, тому що не прочитав останній варіант, але ми вже свій їм пропонуємо. Війна ніколи б не сталася, аби він був президентом, каже Трамп, як зазвичай, і стверджує, що за останній місяць Україна втратила 27 тисяч солдатів. Цю інформацію ще ніхто не спростував і не підтвердив в Україні. Якщо, говорить Трамп, Україна відхилить план, Сполучені Штати Америки не будуть нескінченно підтримувати Київ. Ну, певне, він говорить про вербальну підтримку, тому що іншої зі Сполучених Штатів Америки нема, та й вербальної не так багато. Вербальна в тому плані, що Трамп намагається завершити війну, але формат для нього неважливий. Також Трамп стверджує, що Путін ненавидить Зеленського, тому домовитися важко. Рівень ненависті між Путіним і Зеленським колосальний, наголошує президент Сполучених Штатів Америки. Європа, знову говорить Трамп, слабка і не здатна забезпечити власну оборону. Імміграція руйнує Європу. Зеленський переконав шахрая Джо Байдена, говорить Трамп, дати йому 350 мільярдів доларів. І подивіться, що він отримав. Близько 25% території країни зникло. Коли ж Зеленський вперше зустрівся з Путіним, він сказав, говорить Трамп, я хочу двох речей – повернути Крим і ми станемо членом НАТО. Він сказав це не дуже ввічливо. Ну, певне, Трамп натякає, та він не натякає, він прямо говорить, що з Путіним треба бути ввічливим. У Трампа це виходить дуже добре. Щодо виборів, Зеленський відразу вже сьогодні, перебуваючи в Італії, відповів, що готовий, завжди готовий до виборів, тому для мене це не є якоюсь новиною. Але, звісно, ми, друзі, розуміємо, що провести вибори в умовах війни неможливо.
Європейський Союз виказав підтримку легітимності Зеленського і також говорить про неможливість проведення виборів в Україні. Президентські вибори в нас можуть відбутися тільки тоді, коли це дозволять обставини. Поки що агресивна війна Росії триває. Так сказала спікерка Європейської комісії Аніта Хіппер. Президент Зеленський є демократично обраним лідером. І будь-які вибори мають проводитися тоді, коли умови дадуть змогу це робити. Це дуже важлива заява, друзі, оскільки європейці демонструють з нами солідарність в частині непогодження з тими умовами мирного плану, які нам висуває Путін через Трампа. Але Європа, ну, не дуже долучається до спротиву російській агресії. Є такий проблемний момент, м'яко кажучи. Трамп же ж також заявив, що Крим оточений океаном з чотирьох боків, він захоплюється Кримом, звинувачує Обаму в тому, що той здав Крим. Ну, за великим рахунком, Трамп недалекий від істини. І говорить, Крим величезний, але він з'єднаний з частиною території України, про яку ми зараз говоримо, так, через маленький вузький перешийок. Це чотири боки океану в найтеплішій частині, там найкраща погода, найкраще все, але Обама його віддав, говорить президент Сполучених Штатів Америки. От, друзі, основні тези сьогоднішнього інтерв'ю, які розлетілися по всіх світових ЗМІ. Я обов'язково ще їх буду сьогодні аналізувати тут на каналі зі своїми колегами у форматі підсумків інформаційного дня, парної аналітичної студії, тому будьте на каналі, підписуйтеся, повірте, тут буде дуже багато цікавого контенту, ви не пошкодуєте. Все лише починається. І, як я сказав, друзі, Зеленський готовий представити американцям сьогодні новий план завершення війни, точніше, оновлений варіант Україною. Українські та європейські компоненти можливих кроків для закінчення війни пропрацьовані вже більше, але, я так розумію, не остаточно. І ми готові представити їх партнерам в Америці, наголошує президент України і говорить, що разом з американською стороною розраховує зробити можливі кроки якомога більш працездатними якнайшвидше. Додає, що Україна зацікавлена у справжньому мирі та постійно на зв'язку зі США, і конкретно говорить наступне. Усе залежить від того, чи готові в Росії робити дієві кроки, а не в Україні, щоб зупинити кровопролиття та не допустити розпалення війни знов. Найближчим часом будемо готові направити доопрацьовані документи в США, сказав Зеленський. І Путін не те, що відповів Зеленському, але видав чергову порцію заяв, знову нічого нового, каже, що Донбас – це исконно русские землі, це територія Росії, це історичний факт. І заявив, що Росія безумовно доведе війну проти України до успішного виконання всіх своїх завдань та планів. Підвищення ставок, що мені також вказує на те, що в Росії з ресурсами не все дуже добре, хоча Трамп думає дещо по-іншому. Ну, певне, Трампу видніше.
А от видання Washington Post пише про те, що Київ бачить можливість прогресу у мирних переговорах. Я вам, друзі, скажу, що розділяю зараз публікації в західній пресі на дві категорії. Одні пишуть, переговори зайшли в тупик, інші пишуть, перспективи переговорів є. Ну, в принципі, це й логічно. Справді, ситуація непроста, вона динамічна, і стверджувати про те, що буде заведено ситуацію в повний тупик, я не можу. Так само, як поки що складно говорити, що вже точно буде досягнуто угоди про замороження війни. Але я не виключаю другого варіанту, як високоймовірного. Що пише видання Washington Post? Деякі українські чиновники у розмові з виданням висловили надію, що переговори щодо мирного врегулювання російсько-української війни все ще можуть принести плоди. Мирна пропозиція є більш прийнятною для України, але не є легкою і не є остаточною. Ну, більш прийнятною в порівнянні з чим, там не пишуть, я вам не можу сказати, але ймовірно з тим першим варіантом, який пропонував Путін через Трампа. Це сказав виданню високопоставлений, неназваний український чиновник, який обізнаний з останніми обговореннями цього плану. Ну, будемо, друзі, слідкувати. Axios же ж повідомляє про те, що Сполучені Штати Америки вважають Європу головною перешкодою на шляху до мирної угоди між Росією та Україною. Хоча я думаю та й переконаний, що Трамп вважає головною перешкодою підписання мирної угоди саме Зеленського персонально, тому й говорить про вибори. Зокрема, адміністрація Трампа, пише Axios, вимагає від Зеленського швидких рішень, а європейські лідери тим часом рекомендують йому бути обережним. Те, що я нині бачу, то дійсно Україна і Європа дуже професійно ведуть зараз переговори не з Путіним, а з Трампом, тому що Трамп відстоює позицію Путіна, ну і справді виходить у європейців це дуже непогано. В питанні затягування переговорного процесу. Це абсолютно очевидно.